Не люблю, коли іграшки залітають під ліжко. Тоді треба брати ось таке е, ліжко, яке просто стоїть на підлозі, і туди нічого не залітає. Хоча в цього є мінус. Тут точно він є, тому що коли ви підходите до ліжка, бачите, нога впирається. Тобто, якщо я хочу застелити, воно там, наприклад, велике, або я хочу дитину перевдягнути на ліжку, мені треба буде нагинатися і трошки спині буде неприємно. Тому вибір кожного. Можна будь-яке з ліжок, наприклад, Best стоїть на п'ятисантиметровій ніжки, можна поставити на мінімальну пластикову, що дійсно іграшка не пролетить туди. Е, можна кожне ліжко поставити на ту ніжку, яка вам потрібна. Але зараз дійсно популярні ось такі високі, по дванадцять сантиметрів, дерев'яні, металеві, де і робот-пилосос поприбирає. І, ну, чесно, в мене тома теж ліжко на високих ногах, і туди іграшки іноді залітають, але раз дістав, один раз <laughs> за тиждень вигріб, вони їх порозбирали і потім знову позакидали. Поки діти не виростуть, це все не закінчиться. Але мені зручніше, тому що високе місце посадочне. Оце мені прям дуже потрібно в ліжко. Високо з нього вставати і високо сідати. Ну і діти на високе ліжко не залізуть, не будуть вам заважати. Сайт soloha крапка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.